Анатолій Валевський. Горобець ягідник. Добре, безтурботно живеться нашим пернатим друзям влітку, коли всюди стрибають, літають і повзають усілякі жучки, метелики, гусениці та й личинок хоч греблю гати. Безтурботно і весело співайте, пурхай. Щоправда, пташенят висидіти і вигодувати – та ще турбота, але хоч корму вдосталь. Восени теж непогано, всіляких ягід і насіння просто прірва, а ось взимку біда. Тому й відлітають багато птахів у теплі краї, а з нами залишаються зимувати такі, як ворони, голуби, синиці та спритні горобці. Вони туляться ближче до тепла будинків, з надією зазираючи у вікна. Ось тільки дятел роботяга звик обходитися своїми силами. Перелітаючи з одного дрімаючого в сніговому полоні дерева на інше, лісовий доктор заклопотано вистукує стовбури, вишукуючи шкідників. Він витягує їх з-під кори, щоб навесні дерева прокинулися здоровими і випустили нові клейкі листочки, які огорнуть ліс радісною шелесткою зеленню. А ось нахабні жебраки-горобці більше покладаються на щедрість людей. Вони гомонять, постійно перелітаючи з місця на місце галасливими зграйками, снують під ногами, випрошуючи і підбираючи все поспіль, а то й намагаються стягнути, що погано лежить. Але особливо вони люблять спустошувати годівниці для синиць і голубів, втім, як і сварливі ворони. Однак і серед цих непосидючих пташок ні-ні, та й трапляються іноді дуже цікаві екземпляри, які не хочуть жебракувати. Вони нишпорять околицями, відшукуючи під шаром снігу замерзлі ягоди, що збереглися з осені. А іноді, якщо пощастить, знаходять і цілі дерева, горобини, всипані солодкими ягодами. Одного такого самітника, який мешкає на краю нашого села, жителі так і прозвали Горобець ягідник. Зранку й до вечора копошиться він у снігу, але ніколи не жебракує.